Всім привіт! До вашої уваги вишка один і сім на нуль вісім, комплектація один плюс один. Вона виконана із труби в сорок другому діаметрі, товщина стінки півтора міліметра. Складається з базового блоку, до якого входять комплект настилів, а також базові палки з колесами та домкратами, і однієї секції нарощування. Донаращувати її можна до комплектації п'ять плюс один, тобто один базовий блок і п'ять секцій нарощування. Також ми зібрали її спеціально зі стабілізаторами. Це протипереворотні бокові розпорки, які використовуються для стійкості конструкції. Якщо плануєте працювати біля стіни, радимо хоча б два стабілізатори. Якщо плануєте працювати в приміщенні, то тоді повний комплект чотири стабілізатори. Це найвужча вишка, яку ми виготовляємо. В нашому асортименті ще вишки один і два на два і два на два.